Це я, а це моя сестра Дощ, і ми в Нікольській, там пироги, в новому закладі Тістовня. Довелось почекати, щоб підійти до вітрин, та відразу не знаєш, чого ти хочеш, дуже всього багато, і солодке, і не солодке. Ми вибрали півня на вині. О, в них навіть знижка на цілий пиріг із собою. А ось і наше замовлення. До пирога ми взяли морс, лісові ягоди та велику каву капучино. Якщо ви берете цілий пиріг, за запитом вам його наріжуть. І, як бачите, запита того я не зробила. Морс взяла спеціально, бо мені взагалі таке не подобається, але тут була приємно здивована та вражена. Він дуже смачний. Ну, мені правда дуже сподобалось. Про сам пиріг навіть не знаю, що сказати. По обличчю видно, як жадібно я його їм. Перевірено, плітки оправдані, смачно, ситно та достатньо бюджетно. Та з повними животиками повертаємось. Нащо залишати на потім? Їж тут і зараз.